В Коломийській міській раді діє програма соціально-економічного розвитку. Вона така є оптимізована, широка програма, де включені буквально всі сфери життєдіяльності нашої громади. Зокрема, і питання економіки, а саме розвиток підприємництва, енергоефективність, інвестиції та інше. Варто відзначити, що на податковому обліку в податковій інспекції у нас в нашій громаді зареєстровано станом на перше січня двадцять п'ятого року дві тисячі п'ятсот п'ять юридичних осіб та чотири, ну, майже п'ять тисяч фізичних осіб-підприємців. Чесно кажучи, я стараюся моніторити і порівнювати, аналізувати з кількістю так само суб'єктів господарювання і минулі роки. І, зокрема, навіть якщо брати початок повномасштабного вторгнення, то варто відзначити, що кількість як і юридичних осіб, так і фізичних осіб-підприємців збільшилася. Тому, на мій погляд, це є досить гарним показником взагалі розвитку нашої громади. Найбільшими організаційно-правовими формами серед юридичних осіб це більш спостерігається більша кількість, майже половина – це товариство з обмеженою відповідальністю, так, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, тобто О С Б Б, так, також це приватні підприємства та інші.